Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Зараз я розкажу, як ви можете безкоштовно отримати 1000 грн на собі і 1000 грн за кожного запрошеного друга. А для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, криптогаманець ZenGo дарує безкоштовно вам 25 доларів та 25 доларів за кожного запрошеного друга. Для того, щоб забрати дані кошти, перейдіть за цим посиланням, скачайте додаток ZenGo, після чого увійдіть в додаток, нажміть на кнопку Skip, нажміть на кнопку Tap here to enter your code, і сюди нам необхідно ввести цей мій реферальний код. Ось тут в статті я також його продублював. Без цього кода вам не дадуть 25 доларів, тому обов'язково введіть і нажміть потім на кнопку Apply. Далі ми вводимо свій email, тобто свою електронну пошту, і нажимаємо на кнопку Continue. Тут пише, що вам на email вони відправили лист, заходимо на свою пошту і шукаємо лист від ZenGo і нажимаємо на кнопку Tap to Confirm. Після чого нажимаємо на кнопку Enable, далі нажимаємо на кнопку Claim і закриваємо це вікно. Далі в розділі Account нажимаємо на кнопку Let's Go. Знову ж таки вибираємо пошту, по якій ми реєструвалися, прив'язуємо її і нажимаємо на кнопку Continue. Також нам тут необхідно буде зробити селфі свого обличчя. Далі нажимаємо на кнопку Continue, знову на кнопку Done. А після чого нажимаємо на кнопку Done. І далі в розділі Actions нажимаємо на кнопку Buy, вибираємо Bitcoin або BTS, вибираємо Banxa і нажимаємо на кнопку Continue. Нажимаємо на кнопку Go It. Тут пишемо в розділі You Pay 210 USD, тобто 210 доларів. Гортаємо донизу і нажимаємо на кнопку Create Order. Тут на нашу пошту знову ж таки вони відправили код, вводимо цей код і нажимаємо на кнопку Verify, тобто верифікувати. Тут по-англійськи вказуємо своє ім'я, по батькові, своє прізвище, дату народження, вулицю і номер будинку, місто або село, область. Вказуємо Україну і нажимаємо на кнопку Submit Verification, тобто підтвердити верифікацію. Далі ставимо галочку, нажимаємо на кнопку Next, вибираємо документ, через який ви бажаєте пройти верифікацію. Це може бути ID-карта, загран, посвідка на проживання або водійське посвідчення. Нажимаємо на кнопку Next, загружаємо фотографію свого документа, далі робимо селфі обличчя. Тут нам необхідно покрутити головою зліва направо. Нажимаємо на кнопку I'm Ready, виконуємо це. Після чого нажимаємо на кнопку Next, і тут нам необхідно ввести реквізити карточки, з якої будуть списані ці 210 доларів. Тобто з вашої карти спишуть 210 доларів, натомість вони відправлять 210 доларів в криптовалюті, і ви зможете їх відразу вивести, і плюс ви також заробите плюс 25 доларів які також зможете вивести. Для цього нам знадобиться Binance. На Binance закидаємо USDT орієнтовно на 220 доларів і через P2P поповнюємо свою доларову карту Revolut, Wise, Zen або будь-яку іншу закордонну карту. Далі вказуємо реквізити своєї карти на цій сторінці і з вашої карти спише 210 доларів. Натомість на баланс нам прийде криптовалюта на 210 доларів і ще плюс 25 доларів дадуть безкоштовно.